Зразу хочу сказати, що ми не приймаємо, і сьогодні ми прийшли сюди, не приймати рішення закривати чи не закривати. Це не повноваження департаменту освіти. Тобто я, е, я хотів би, щоб директор ліцею провела екскурсію. Хотіли, щоб розділилися на групи, але я не вважаю це за потрібне, можливо, якісь інші пропозиції. Ми можемо обійти з самого початку повністю всі класи, подивитися матеріально-технічну базу, спортзал, харчоблок. Ось зараз знаходимося в актовій залі.
Е, Вибачте, а якщо нас влаштовує наша школа, чому...
Я ж вам сказав, я ж не приймаю рішення.
Ні, я, я розумію, навіщо мені
Влаштовую.
Чого депутатів не пригласили, як він не приймає рішення?
е, дивитися другу школу, якщо мене моя школа влаштовує?
Я не знаю.
Что вот родители подняли вот такой вопрос.
Пожалуйста, а на каких основаниях мэр считает детей двадцать девятой школы неперспективными?
Ну, я не мер і нікого не считаю.
Ну так как это? Это сказано его словами.
Я не відповідаю ні за чиї слова, тому я не можу вам дати.
Ну так а почему он сегодня не приехал? Просто вот мне интересно.
А того сьогодні він і не збирався, буде окрема зустріч. Те, що вас привели.
Можна? Шановні друзі, ну дуже прикро, що ми сьогодні зібралися, що нам треба буде кидати свій навчальний заклад, переходити до дуже прекрасного. Ми нічого не маємо проти. Дійсно, хороший заклад, але наш нічуть не гірший. Я в цьому закладі, в двадцять дев'ятій школі, в даний момент в гімназії двадцять дев'ять, пропрацювала тридцять вісім років. І коли нам навіть не повідомили практично, що наш заклад буде чи закриватись, чи це буде якась реструктуризація цього закладу, все якісь були чутки.
Ви були?
Наші батьки телефонують нам і питають.
Ірина Вікторовна була, як це не було?
Можна мені говорити?
Не було. Дайте договорити, Тетяні Іванівні.
Ірина Вікторовна не була у вас?
Дайте договорити Тетяні.
Я два слова скажу одне. Чому закривають наш навчальний заклад? По-перше, ми це відчули десь з якихось чуток на нашому районі. Коли батьки мені телефонували, я перше про це чула і говорила, та перестаньте, такого не буде, ми вчимося. І потім на нас уже якийсь був тиск там, писати якісь заяви на звільнення, на перехід і, на, і так далі. І навіть ця зустріч, у мене був оце вже шостий випуск моїх випускників, вони зараз в восьмому класі.
Казали вам?
Я не знаю, в мене гідні діти з нашої школи, це діти простих наших робітників. І що б мені не говорили, але до, у нас сімейна школа, ми бачимо кожного свого учня. І вибачайте, до мене приходили діти навіть із шостої школи, не в обіду нашим колегам. Я не знаю, яка причина переходу була. Я ніколи цим питанням не переймалася. Приходить дитина і добре, і працює з нами. Але самий слабкий учень у нас відповідає, да, йому може складно, але ми їх роздьоргуємо, вони не просто в нас сиділи і нічого не робили. Звичайно, якщо там у, діт-, у людей є якийсь достаток більше, могли там наймати якихось репетиторів, підтягувати дітей. В нас сама звичайна школа. І я розумію цих батьків, коли в них болить душа, де буде їхня дитина, як вона буде навчатися. І ще одне, приведемо ми сюди наших дітей. Ви знаєте, що між школами завжди якесь було тертя. Це буде, вибачте, але це буде булінг той же самий.
І не кажіть, що його не буде. І коли мені зараз навіть телефонують мої батьки, коли були в нас збори, просто наші шкільні класні. І ось мені батьки навіть говорять, ви знаєте, а моя не піде туди. І я таких нараховую. Раз, два, три, чотири, п'ять, а може більше. Я навіть не, я навіть нікому не кажу про це, бо мені дійсно хочеться зберегти свій клас, діти дуже гарні. Дуже гарні.
Так вона профспілка.
Я вам кажу, що я профспілка. Профспілка дві години давила вчителів, щоб написали заяву. Ви про що? Давайте говорити
Якщо піде з класу, наприклад, п'ятнадцять учнів, що з ними буде?
Якщо п'ятнадцять, я думаю, що клас буде збережений.
Ну ви ж не впевнено говорите.
Сказати, щоб ви звернули увагу на дітей. Діти знаходяться сьогодні в травму, в травм, в травмовому стані, в стресовому стані. І зараз, якщо ми їх, ми не знаємо, коли закінчиться війна, якщо ми їх кинемо з першого вересня в другу школу, ви уявляєте, що це буде? Це
Що міська рада дає вказівки реорганізовувати і готувати рішення. То просто, щоб пояснити вам алгоритм. Значить, в даному питанні міська рада не проявляла ініціативу готувати рішення про реорганізацію для департаменту. Ну, от так, як ви це сказали. От, Геннадій Федорович, давайте будемо відверті. Це рішення дає міський голова для департаменту вказівку підготувати проєкт рішення про реорганізацію. І цей проєкт рішення був депутатам даний за день до голосування, і якби не от така резонанс батьків, то ми б не дізналися про це. І вже б воно було проголосовано. І вже б воно було проголосовано. І це дуже прикро, тому що
Что он хочет сделать там? Гостиницу, да? Что он хочет сделать в двадцать девятой школе?
Те, що з тринадцятої зробили.
Мы у вас спрашиваем, что он хочет сделать? А чего, а почему вы заставляете, чтобы все... Ему грошей мало.
Брати і сестри закінчили цю школу. Я вас дуже люблю і поважаю, Любов Володимирівна. Не здавайтеся, ми з вами. Просто не здавайтеся. Вам не потрібно нікуди лягати, нікуди на, на коліна, ні, ні, ніхто вас не може поставити. Просто пам'ятайте, що з вами батьки дітей цієї школи, яких не попередили, які про чуток просто дізналися, що школу закривають. На цю школу вже давно поклали лапу. Вже багато років нам нас попереджали, що перший клас не буде засновуватися. Вже давно хотіли закрити її. І кожен раз, коли це робилося Шумно її не закривали. І цей раз вони зробили це втіхаря, хотіли зробити втіхаря.
Коли будуть батьки мовчати. Я говорю за батьків. І я думаю, не той час, коли будуть вчителі мовчати. На даний момент наша сім'я, яка є в двадцять дев'ятій школі, вона просто буде розірвана. Для чого мені дивитися квартиру чужу, якщо я її не хочу купляти? Тому зараз, ще раз кажу, це рідна сім'я наша, це наша рідна домівка, і ми, батьки, я від імені батьків говорю, ми будемо за неї боротися.